Значить, відповідно до діючого законодавства мається документ, який узгоджує погодження Мінрегіонбуду, а також Міністерства, Міністерства, Міністерства енергетики та вугільної промисловості, а також Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Так як опалювальний період розпочинався за погодженням, а і завершення його також за погодженням двома міністерствами. Відповідне погодження мається. Значить, а також проаналізувавши середньодобову температуру, яка очікується на вихідні дні, то настання то, того терміну, коли середньодобова більше плюс вісім на протязі трьох діб, наступає тринадцятого квітня. Це якраз припадає на понеділок, вихідний день.
Це ми так думаємо.
Це відповідно до прогнозу, відповідно до рекомендацій, так як ми аналізуємо. Значить, вашій увазі пропонується ж припинити опалення з тринадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, рекомендувати керівникам підприємств і організацій, які мають на балансі відомчі котельні, припинити опалення житла підприємств, організацій та установ з тринадцятого квітня. Значить, третій пункт. Рекомендувати Ніжинському управлінню по газопостачанню та газифікації публічного акціонерного товариства «Чернігівгаз» забезпечити відключення газових опалювальних приладів відповідно до діючих норм та правил з тринадцятого квітня. Прошу четвертий пункт виключити. Значить, це узгодили вже, коли був проєкт рішення на надрукований. Це стосується управління праці та соціального захисту. Їм достатньо буде того, що при рішення, раніше це вони просили дописати, на сьогоднішній день достатньо того, що рішення буде про припинення. Вони скористаються, це стосується субсидій, пільг стосовно нарахування. А також в пункті наступному, п'ятий, він буде далі четвертий, по замовленню там управління медицини замінити по замовленню керівників медичних закладів. Відповідні листи вже маються від двох медичних закладів про те, що їм потрібно буде гаряче гаряче водопостачання, а пониження температури в пункті четвертому передбачено, що при пониженні середньодобової температури зовнішнього повітря опалення медичних закладів включати по замовленню даних керівників. Тобто це стосується одної котельні.
А гаряча вода у нас?
А гаряча вода — це як послуга, вона і надавалась, і планується надаватися.
Гаряча вода.
Там утримався.
Тобто обмеження, обмеження щодо гарячого водопостачання у нас сьогодні таких немає і ми не передбачаємо.
У мене запитання, Григорій Миколайович, раніше була норма мінімальна кількість опалюваних днів.
Будь ласка.
Зараз вона діє чи ні? Вона витримана буде?
Ця норма буде впливати на сезонних працівників при направленні їх на е, центр зайнятості по звільненню. Вони приймаються на роботу тільки на опалювальний період. От у них повинно бути не менше, ніж сто сімдесят три робочих дні. Ми, ми, ми догоним, да, ми догоним їх е, відпусткою без збереження, щоб у них витримати, бо це впливає на їх е, рівень е, пособія, які будуть отримувати в міжопалювальний період.
Ну, це була норма.
Щоб вони півроку мали його.
Пропрацювали.
Да, працювали.
Коротше, ви це питання вирішуєте.
Да, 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 да. Це, це на контрольне питання буде врегульовано. Тобто, факт, якщо це не дотримується, вони будуть отримати, наприклад, п'ятсот гривень, да, на пособие по безробіттю в центрі зайнятості на міжопалювальний період. А так гривні всі будуть получати, якщо
Який сьогодні загальний борг міста за газ використаний?
по населенню, по бюджетних числах кредиторська заборгованість е, по газу залишається практично на тому ж рівні, бо скоротити її не вдається, тому що це е, ті ж со- е, значить, перед НАК «Нафтогазом» е, сорок один мільйон і п'ять мільйонів при Д К перед е, дочірньою компанією НАКа, це «Газ України».
Повністю все. Суму озвучте. сорок шість мільйонів, грубо говоря.
Плюс шість, там, бо там з пеньой, і так далі, всіми відсотками, що набіжали за п'ять років несплати цього. Але це питання знаходиться в судах або врегульоване е, договорами реструктуризації заборгованості, які дотримуються і знаходяться на контролі виконавчої служби. Тобто це питання під пристальним контролем, а також в судах, що деякі не вирішені кінцево, а частина вирішена.
Якщо не ошибаюсь.
Так. Всі рівні бюджетів нам винні зараз гроші.
Я зрозумів.
Плюс населення, і це борги потрошки на мільйон кожен заборгованість зростає.
Тенденція збільшення заборгованості.
Да. Тенденція збільшення заборгованості.
А як ведуть нові тарифи на газ і на все, це буде побачимо.
Я думаю, будуть прийня- прийматися міри, але вони завжди пізніше надходять всі ці заходи, хоча вони потрібніші, але ж.
Четвертий вилучаємо.
І у наступному пункті про слова управління медицини замі- замінить словами керівників медичних закладів.
Да. Ви записали, да, протокол? Так. Значить, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую.